Заслужені відзнаки. Напередодні професійного свята заводчани отримали нагороди. Працівники профкому відвідали цехи підприємства. За високий професіоналізм та самовіддану працю заводчани отримали грамоти й премії.
Те, кого поздравляют, уже проработали не один год здесь. Добросовестно относились как к заводу, так и к труду, который они делают. Ну и как показатель для молодежи, пример, подражания. Поэтому людей отблагодарили за все хорошее, то, что они сделали.
Професійне свято – це привід підбити підсумки роботи. На початку року підприємство працювало не на повну потужність. Проте зараз у цеху з виробництва аміаку працюють обидва агрегати, повідомив Володимир Дрібноход.
Хочу сказать, что праздник, конечно же, как всегда, достоин работников Одесского припортового завода, потому что люди работали в течение года очень напряженно. 2011 год выдался для нас удачным и хоть немножко омрачило отдельные объективные причины, по которым мы снизили свои показатели в начале года, то сейчас завод работает на полную мощность, коллектив работает добросовестно, выполняя поставленные государством перед нами задачи. И праздник мы встречаем с хорошим настроением, а погода в доме, она всегда хорошей.
Відразу після урочистого привітання заводчани взялися до роботи. У зв'язку з підготовкою до свята озеленювачі створюють заготовки для оформлення Палацу культури. Завершені композиції будуть формуватися безпосередньо на місці, проте квіти готуються заздалегідь.
Для этого мы цветы заготавливаем заранее. Вот сегодня девочки уже активно занимаются срезом цветочной продукции, срезом зелени для украшения букетов, там аспарагус, циперус, различные зеленые листики, которые используются. Вот лист кала используется. В общем, очень много. Заготавливаем мы сегодня, а делаем все непосредственно в Доме культуры. Сцена оформляется отдельными девочками, которые у нас обученные флористике. У нас три есть специалиста, которые прошли специальные курсы флористики и делают очень красивые букеты, композиции. То есть все делается непосредственно там, чтобы цветок был свежий, чтобы цветок радовал людей, чтобы люди получали удовольствие от этого. Надеюсь, всем понравится.
Палац культури готує до свята сюрпризи. Традиційно концертна програма буде розділена на кілька частин. Оформлення сцени цього року матиме дещо спрощений варіант. Основні декорації з собою везе танцювальний колектив «Кострома». Крім того, перед глядачами виступатимуть ансамбль «Нові самоцвіти» та виконавець із Білорусі Єлізар. На вулиці розгорнеться інша програма за участю артистів з Іллічівська перед салютом «Альоша».
Вона працює з двома музикантами, клавішник і гітарист, які, власне кажучи, свій звукоператор, зрозуміло. Це, власне кажучи, є весь колектив. Дуже досить мобільний. Вони нам не просто було з нею домовитися про виступ у нас в місті Южному, тому що 25 число і 27-го в них вже були заплановані виступи, і ми змушені навіть були Умовити її, щоб її переїзд від нас в Маріуполь, це, мабуть, кілометрів 500-600, мабуть, не менше, так? Вони погодились на те, щоб їхати в ніч зразу після концерту.
Глядачі, які йтимуть на концерт, побачать цікаве дійство на ганку палацу. Організатори розраховують, що погода і цього року на День хіміка подарує сонячний день.